Всім привіт! Інформація для міста Лейпциг. Нова система запису на первинну реєстрацію в Лейпцигу. Через корупцію, торгівлю, заздалегідь заброньованими зустрічами відповідальні органи міської адміністрації вирішили тимчасово призупинити дію системи, яка вимагає попереднього запису прийому для первинної реєстрації. Якщо ви хочете здійснити нову реєстрацію відповідно до пункту двадцять чотири у Лейпцигу, вам необхідно записатися на прийом на місці в зазначений нижче час. З понеділка по середу з восьми нуль нуль до п'ятнадцяти нуль нуль, з четверга по п'ятницю з восьми нуль нуль до дванадцяти нуль нуль. Адреса: Ankomstzentrum Leipzig, Technisches Rathaus. Важливо! Запис на первинну реєстрацію завжди безкоштовна. Платні послуги з реєстрації або запису на прийом є незаконними і сприяють корупції. Ті, хто пропонує такі послуги, не співпрацюють з міською адміністрацією і не допускаються офіційними органами. Не потрібно ставити списки очікування, вони не приймаються і не визнаються. Якщо вам роблять такі пропозиції на вулиці, якнайшвидше передайте інформацію, в ідеалі вказавши ім'я відповідальної особи. Усі платні пропозиції щодо первинної реєстрації із зовнішніх джерел завжди слід критично перевіряти. Будь ласка, користуйтеся тільки офіційними каналами і не давайте шахраям і корупції жодного шансу. Підписуйтеся на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!